Христос Воскрес! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні Великдень, Пасха. Хочу всім побажати миру, добра, здоров'я. Може ж закінчиться війна. В общем, дай Бог всім всього самого хорошого. Ну питають же ж: "Саня, що там твій ячмінь? Що ти вже чи передіскував, чи що?" Виставив відео з TikTok. Е, Що здіскував. Думав, що ячмінь дискую. Ні, ось о ячмінь. Ось о ячмінь, це одна з ділянок. Ось о ячмінь. Ось такий ми зараз маємо фон. Звісно, з моменту посіву, за, після моменту посіву за одинадцять днів випало сімдесят три міліметри опадів. Значить, такий зараз фон ячменя. Треба вже заказувати з понеділка гербіцид, я дивлюся. І туди ще підождемо і будемо. То що треба буде, значить, е, селі- чи карбаміду купити, і ку- щоб як ще він підкущиться, нехай. І о, в общем, підкормити його. А може, підожду момент під дощ якраз. Земля то вогка. Ну, отут на цій ділянці то аж трошки така кірочка є. Її, звісно, чимось поганять, ну нема чим особо. Звісно, є. Значить, що по густоті? Перше, що густота, скільки кілограм на гектар? Вийшов у мене, друзі, не сто п'ятдесят кілограм, а сто двадцять п'ять кілограм на гектар. В мільйонах це два і шість мільйона на гектар. В штуках це сорок, сорок три, отак я пересчитав, посидів. Ну, оце так, в общем, вийшло. Не знаю. В принципі, фон поки отакий. Е, Сівалку я не вклав чим, а в принуділовки сіяв. Це я вже тоді, в общем, дійшло мені. Трошки, в общем, накосячив був. Е, Ну, в принципі, отут мені саме дужче по цьому нравиться. Зараз підемо на другу ділянку, на третю я не хочу їхати знімати. Може, поїду вам колись десь зазніму. Там трошки бур'янці, цілина, в общем, два є просіва, там самий більший просів. Ну, зараз покажемо. Так що таке. По гербіциду, думаю, триатлон купити. Тоді ще там куплю фунгіцид, інсектицид. Не знаю ще, який ще думатиму. Ну, гербіциду треба по-любому ці буде пройтись. Коротше, всі три ділянки пройтися. Значить. І, і вроді все. О, підживлювати карбамідом, а там далі по листу буду кормити. І все. Ну, в общем, отакий фон. Що вам ще сказати? Е, так що, не знаю, я думаю, все вийде. Не сильно він на той світ засаджений по сравненню з тим, як в мене було. Ну, не знаю, пишіть, нормально буде чи ні. Я думаю, що буде нормально. Так що пішли зараз на другу ділянку, покажу вам, як горе сівач сіяв.
Так, ну що, ось бачите, що що, а края тут я запустив. Ось один просів. А ось тут, а йо-моє, їхав, забулося сівалку опустити. Це жесть. І ось, як бачите, ось сюди сюди, і воно, ну, граблями заволочив, щось сире попало сходи. Дощ пройде, зійде, щось догоне. Ну не без цього, то як в мене в тіктоці: опусти сівалку, сівалку опусти. Ну ось тут теж такий фон, звісно. Я не знаю, що це. В принципі, я думаю, що нічого страшного не буде. Тут, звісно, була пахота. Ну, не знаю. В принципі, я ж кажу, він отак от поки себе показує. Ну, вроді десь там починає кущитися. Ну, звісно, десь ось містами на той світ заліз, десь ось ні. Ось взагалі чітко мені нравиться. Ну, не знаю. Це тільки після сходів ось пройшло. Сьогодні у нас двадцяте, посіяли ми двадцять восьмого, по-моєму. двадцять днів вже пройшло. Ну, ну, я думаю, через тижня-два він себе чітко покаже. Ну, ось тут є, звісно, просіви. Є не без них. <laughs> Саме більший гріх. Ну, ну, оце так, отак. Перший раз воно на сівалки і щось я, щось я провтикав. Ну, пізно кинувся, треба було зразу засіяти. Ну, це ж після сходів я ж побачив, що воно, о, ось таке воно. Значить, перестояв ячмінь, і приморозки до мінус чотирьох були, і нічого йому не сталося. Отак. Ну, ми, я посіяв, пішли дощі, він, дощики там і тепло. Він мгновенно на четвертий день він, зак, він наключився, пустив корінець. І я не знаю, десь через тиждень, днів через вісім, дев'ять, отам, до десяти, в нього вже ниточка була. Так що я думаю, що в принципі шикарно. Ячмінь це був посіяний еліта, сорт Бравий. Тобто це буде перша репродукція. Ну, я думаю, щось накосимо. Не без цього. Ну, я ж кажу, отакий фон. Так що. Ну там підписуйтесь на канал, хто не підписаний, слідкуйте. Буду показувати, розказувати, що ми тут накосимо. <laughs> Ой. Так що, ну, я думаю, буде цікаво. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, пишіть, буде з нього діло, не буде. В будь-який момент він скоситься на сіно, так що тут питань не буде. Ну нічого, я думаю, щось ми накосимо. Підживемо, все заплановано зробимо і все. Так що всім гарних великодніх свят. І всім миру та добра, все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.